Млинці я готую так. Пів літри молочка, 2 яйця, дрібка солі. До речі, якщо млинці робите солодкі, кидайте більше цукру. Якщо солені, то, відповідно, норма тут чайна ложка цукру. Я кидаю не чайну, я кидаю десь столову, щоб вони не були пересолоджені, але не були дуже такі ніякі. Перемішуємо вінчиком. До речі, можете збивати міксером, блендером, як ви звикли. Далі додаємо чайну ложку соди і 160 грам борошна. Порційно перемішуємо. Перемішуємо до однорідності, щоб не було комочків. До речі, це той рецепт млинців, в який не треба там більше-менше щось додати на око, тому що, от як я вам розказала, отакий це загальний рецепт. Рідко буває, що треба додати щось там більше борошна чи молока. Це така класна пропорція, тому користуйтесь цією пропорцією. Я думаю, саме таким чином ви навчитеся робити млинці. Це не налісники, зразу кажу, це не налісники. Налісники вони тоненькі дуже і трошки інші пропорції. А це звичайні млинці, які можна просто і з медом, з варенням, з шоколадом, і робити їх солені, типу з рибкою, чи просто чимось змащувати, чим ви любите. Також можна їх закручувати собі, наповнювати і творогом, сиром, і якимись іншими соленими чи солодкими начинками. Так, і в кінці додаємо ложечку олії. Перемішуємо. Так, покажу вам, яке тісто виходить. Воно густеньке, незвично, тому що це не таке рідке, як на налісники, тому буде вам незвично. Розігріваємо хорошо сковорідку і змащуємо олійкою. Беру пів ополоника і розподіляю по всій сковорідці. Печуться дуже швидко. Вони робляться такі пористі, бачите, в бульбашках. Дивіться, які вони гарні, рум'яні виходять. До речі, слідкуйте за тим, щоб сковородка була не надто суха, тому що вони почнуть горіти. Час від часу змащуйте її олійкою. Вони м'якенькі, такі ніжні. А з начинкою ще смачніше. Це не налісники, це в мене дівчата їдять їх просто сметаною.